Так, ну що, друзі, ми продовжуємо. Далі у нас Вірменія. Ой, зараз буде тестостерон на сцені. А ну-ка, я хотів побачити цей номер. Хороший у нього дісторжен на мікрофоні. Той, хто знає, що таке дісторжен, зрозуміє. Як я, як я ненавиджу ось такі штани, які на ньому. Мені здається, там так все потім воняє. <laughs> Я знайшов другого учасника на Євробаченні, який воняє. А, він буде сам, да, на сцені? От, вроді би зроблено непогано, вроді би і дьоргається, тут якісь ефект, ефекти затримання зйомки. Але, м, знаєте, яку емоцію він, яку він емоцію в мене викликає? По-перше, недовіри. По-друге, типа, ну, занадто він самовпевнений в собі. І тут е, імітація того тестостерону, а більше нарцисизму, я б так назвав. Боже, в мене реакція, звісно. Ну, мені пусто на сцені. Я розумію, що він вибрав ось цю частину цього, цієї сцени, цей подіум. Але от мені не вистачає чогось. Танцівників, геолокації іншої на сцені. Хоча номер непогано зроблений. Ну, хорошо. Гарно камери літають. Вокально молодець, хорошо. Зйомка прикольна. От все, от добре все в цьому номері, крім якогось самого, знаєте, сприйняття його. Ну, пісня взагалі не запам'ятовується. Це взагалі пісня, ну, точно не переможе на Євробаченні. Тобто, не знаю, пройде він фінал чи ні, ну це точно не те, що може перемогти.
Молодець. Курс по мобільному монтажу, доєднуйтесь і слухайте мою пісню «Підрахуй». <laughs> На YouTube каналі дивіться кліп. Дякую вам. І чекаю ваші думки в коментарях. Далі у нас буде реакція на Австрію. Оце буде цікаво.